Вітаю, друзі! Ну що ж, черговий наш вебінар, попереду зима, і ми не могли не запросити Станіслава Ігнатьєва, експерта Інституту майбутнього, якраз для того, щоб проговорити, що нас очікує в майбутньому. Я знаю, що ти постійно відстежуєш всі останні новини, що відбуваються в Україні, і хотілося б з тобою, знаєш, таке записати якраз інтерв'ю, де ти б міг розказати, що в нас пройшло протягом цього року, як ми підготувалися, чи підготувалися взагалі, яка буде ціна на електроенергію ось якраз наприкінці жовтня, коли буде перегляд, чи може її залишать, чи можливо ні. Ну і звичайно, що нас очікує взимку і наступного року. Тому вітаю тебе.
Вітаю, друже, і слава Україні!
Героям слава! Тому я тебе прошу, розкажи мені, будь ласка, я думаю, саме перше і головне питання, яке все-таки цікавить, якою буде зима 2025-2026 року?
Ми з тобою вже третій раз зустрічаємось в різних студіях. І мені приємно, що не завжди наші прогнози справджуються в кращу сторону, але завжди будемо говорити об'єктивним, щоб людей готувати до того, а що насправді очікує. І ми завжди говоримо, що зима буде важкою, іноді в певні моменти будуть важче набагато, а іноді ми проскакуємо, як минулу зиму, дуже непогано проскочили, але все одно накопичувачі електроенергії знадобилися в літній період, коли були відключення, особливо для бізнесу. На цьому ми зупинимося окремо. Отже, що нас очікує? Нас очікує дефіцит електричної енергії. Вчора ввечері, а ми сьогодні пишемось 2 жовтня, вчора ввечері вже були по Україні відключення планові, але для бізнесу. Це пов'язано з тим, що ми спостерігали дефіцит в нашій енергосистемі електричної енергії. І наші європейські партнери через похмуру погоду, наприклад, в Словаччині, частково Угорщині, в гірських районах вже випав сніг.
Теж дефіцит.
І в них також був дефіцит. Вони замовляли диспетчерську допомогу з Німеччини, частково з Італії. Тому ми мали в своїй енергосистемі дефіцит, і він покривався за рахунок виключно бізнесу. Це правильне політичне рішення, що в першу чергу виключається великий бізнес, який має свої накопичувачі, а потім або генерацію, а потім вже відключається потім середній малий бізнес, якщо є така можливість.
Споживач. Угу.
І тут якраз в нагоді можуть бути накопичувачі вашої електричної енергії, ну і в кінцеву чергу вже споживач.
І тут точно в нагоді може бути EcoFlow.
І тут теж в нагоді буде EcoFlow. І будемо розуміти так. За півтора роки, тобто повний 2004 рік і половину 2025 року ми побудували, тобто ми це бізнес, побудували сумарно 2 гігавати розподіленої генерації. Але якщо зануритися всередину, то більше половини – це сонячна генерація, Без промислових накопичувачів електричної енергії, тобто це малопродуктивна, при всій моїй любові до сонячної генерації, малопродуктивна генерація електричної енергії, тобто в день сонячний, в літній ми маємо максимальну генерацію, а взимку в день, така похмурна погода, як сьогодні, зривається дощик, то вже маємо мінімальну генерацію на рівні десь 12, максимум 12% в похмуру погоду, це буде десь 2-4%, а 12% це буде, якщо буде сонячна погода. Тобто ми розуміємо, що це неефективна генерація і це більше половини. Наступне це газопоршнева генерація, невелика кількість накопичувачів електричної енергії. Сюди не входить 20, 200 МВт, 220 МВт, 20 МВт це ОККО і 200 МВт це ДТЕК, який запустив вже в другому півріччі 2025 року. Тому ситуація така, що цієї генерації не буде вистачати бізнесу, щоб покривати повністю дефіцит електричної енергії. На вчора ми мали дефіцит на рівні 1,8 гігават годин. Технічно, можливо, ми можемо імпортувати до України 2,1 гігават годин, якщо немає у європейців дефіциту електричної енергії і в них є надлишок. Було складне політичне питання, і воно може повторитися дуже вірогідно, з Угорщиною. Майже 4 місяці Угорщина нам не постачала електричну енергію, і це виключно не бізнес, а політичне питання. Наразі Угорщина почала нам постачати, тобто державна компанія угорська, аналог нашого Укренерго, почала постачати електричну енергію, але ми не знаємо, як буде це складатися далі. І Угорщина нам постачає десь на рівні 1,1 ГВт години, тобто половину від технічно можливого, додає Словаччина, тобто ті країни, які не є лояльними до України, хоча бізнес є бізнесом, політика політикою, але ми бачимо на прикладі Угорщини, що політика тут переважає. Тому дефіцит буде посилюватись.
Ну і, звичайно, якщо вони політично приймуть рішення не допомагати, то це дуже, ну, скажімо так, понад 70% взагалі, якщо брати і Словаччину, і Угорщину, ну, спільно.
Так, абсолютно вірно. Спільно так. Дуже мало Польща, Польща там на рівні 26-28%, все інше це Словаччина, Угорщина. Тобто дефіцит однозначно буде, це пов'язано виключно з погодними умовами і порою року. Ми бачимо зараз, що відбувається з Чернігівською областю. В Чернігівській області вчора, 1 жовтня, були введені погодинні графіки обмеження всіх груп споживачів. 3 години вони мають стабільне електропостачання, 6 годин не мають. Місто Славутич було занурено повністю в тимчасовий локальний такий блекаут через обстріл однієї з підстанцій Укренерго. І тут той фактор, що ми можемо згенерувати, але не постачати до кінцевого споживача електричну енергію, якраз і впливає на необхідність стабільного енергозабезпечення. Як ти правильно казав, що у вас зараз найбільша кількість замовлень якраз з Чернігівської області, то так.
Так, саме це ми зараз спостерігаємо. І тут, в принципі, просто потрібно теж сказати нашим глядачам, питання виробітку енергії, воно, в принципі, вирішується, її можна виробити. Але яким чином її доставити до споживача, оце Основна проблема. І саме тут якраз накопичувач EcoFlow, якщо ми говоримо про середній малий бізнес або безпосередньо конкретного споживача, він допомагає, тому що ти сам собі можеш виробити завдяки, наприклад, сонцю, якщо воно буде, і сам же і використовувати, тобто для себе.
Ну так. Угу. Абсолютно вірно. І тому оце важлива складова мати таку, не говорити про абсолютну незалежність, але автономність на період обмеження побутових споживачів і малого бізнесу в тому числі від стабільного електропостачання. І ми бачимо тенденцію, що все більше і більше ворог починає цілити якраз в об'єкти енергетичної інфраструктури. І це не генерація електричної енергії, хоча й туди також є, на превеликий жаль, влучання, але це питання якраз передачі, тобто це великі підстанції Укренерго і лінії Укренерго, і потім це видача електричної енергії безпосередньо до кінцевого споживача, тобто розподіл лініями обленерго. Тому тут важливо якраз мати накопичувач.
Ну і я так розумію, що оскільки ми з тобою говорили, що сонячна енергетика, альтернативна енергетика саме з допомогою сонця взимку взагалі майже працювати не буде. Ну, тобто я не беру там 8, 10, 12%, це як панацею, да, скажімо так, все-таки від блекаутів.
Ну так, це дуже мало.
Тут потрібно розуміти, що, ну, чим ближче до березня, ну, от сонця не буде, або сонця буде просто мінімально.
Абсолютно, абсолютно вірно, да, буде дуже мало сонячної енергії.
Скільки взагалі, якщо ми говоримо про альтернативку от сонця, ну ми реально збудували багато в цьому році, і минулого року теж було багато введено саме сонячних електростанцій.
Угу.
В частці взагалі загальної енергетики, скільки зараз сонце десь приблизно займає? Або взагалі альтернативка, якщо
По встановленим потужностям і по генерації, то це дві різні речі.
по встановленим потужності.
По встановленим потужностям на сьогодні маємо в енергосистемі порядка 18 гігават встановленої потужності. До початку повномасштабного вторгнення ми побудували 9,8, майже 10 гігават потужностей зеленої генерації. Це сонячні станції, вітрові електростанції і трішечки біомаси. Але біомаса локальна і дуже ефективна.
Угу.
Якщо будемо говорити про сонце, це на рівні 6,8 гігават встановленої потужності, але на кінець 2022 року ми мали на тимчасово, ну, за виключенням тимчасово окупованих територіях, мали 4,8 ГВт встановленої потужності, це якраз сонячної генерації.
На то, да.
Вітра було окуповано майже 90%, і на сьогодні, трошки більше навіть, але на сьогодні будуються нові вітропарки і в Одеській області, в Миколаївській області, локальні вітропарки в Тернопільській області по 3 генератора, в Хмельницькій області. Цікавий проект на Волині, ОККО будує великий вітропарк, розвиваються вітропарки на хребті гор вздовж кордону.
Це Львівська, Івано-Франківська там, мабуть.
Так, ну, в Івано-Франківській області вітру мало, в Львівській області в регіоні Стрия. Тобто нові проекти будуються, і тепер частка збільшується вітрогенерації, і зараз майже 20 проєктів проходять процедуру громадського обговорення і процедуру оцінки впливу на довкілля, це якраз по вітрогенерації. Тому частка буде зростати вітру. З іншого боку, ми розуміємо, що сонячна генерація, наприклад, порівняно з атомною генерацією, якщо атомний реактор дає майже 100% своєї генерації, то сонце в кращих умовах до 40% від встановленої потужності. Буває піки, де вони виходять на 100% встановленої потужності, але це буквально так, в денний період, влітку, і це триває іноді менше години.
В основному в денний період, да, на кілька годин.
Тобто ми знаємо, що це мінливо, залежить все від погоди, від кількості сонячної радіації і таке інше, і таке інше, і таке інше. Тобто ми не можемо говорити, що висока достатня ефективність сонячної енергетики, але це ефективно, це екологічно безпечно і це friendly для довкілля. І може бути локалізовано, тобто атомний реактор ти не можеш на домовому господарстві або бізнесі локалізувати.
Поки що.
Поки що, так, поки що. І відповідно до цього розуміємо, що за сонячної енергетики поки що є майбутнє, оскільки вітрогенерація – це вже більш високі технології, більш вже промислові масштаби, тому сонце залишається основою. І ось, наприклад, коли у нас влітку виходять атомні енергоблоки в ремонт плановий, і зараз ще два атомних енергоблоки наразі знаходяться в плановому ремонті, ще в ремонті знаходяться, і це також одна з причин дефіциту.
Ще в ремонті.
Влітку сонячна генерація у нас дає до 38, максимум до 40% в енергобалансі в піки, звичайно,
В піки чи в піки? В піки. Угу.
в піки генерації, не споживання, генерації.
Угу.
Тобто пік генерації сонячної електростанції, він зворотній до піків споживання.
Ні, я маю, да, на увазі в піки генерації, да.
І це високий показник, і я думаю, що до цього ми будемо рости все вище і вище і вище. Вік поки що промислової сонячної генерації призупинений в Україні, але активно розвиваються дахові проекти. За минулий рік бізнес побував 558 мегаватт встановленої потужності на дахах сонячної електростанції. Населення лише 16,2 мегаватта, це дуже мало порівняно. До початку повномасштабного вторгнення ми мали майже 1,1 гігавата встановленої потужності від сонячної генерації в приватних домогосподарствах. Цього року набагато менше, минулого ще менше, але тенденція є на збільшення. Тобто блекаути локальні показують населенню, що це більш ефективно, і малому бізнесу показує, що це більш ефективно. І зараз дуже багато дивишся на <coughs> мафи, невеличкі торгівельні центри, офісні центри.
Угу.
Все більше і більше там з'являється сонячна генерація. І я тішуся, що разом з вами і з нашою профільною асоціацією ми в гарному розумінні пролобіювали, що туди додалася тепер І в державні програми підтримки, і прилади накопичення, системи зберігання електричної енергії.
Система зберігання енергії.
Тобто це може бути і таке, як EcoFlow, і великі вже промислові рішення, так.
Ну, і інші теж, та, промислові рішення.
Але питання в тому, що це допомагає бути більш сталим в ранкові вечірні години, коли немає великої кількості сонячної радіації, сонячного світла, але маємо в накопичувачі електричну енергію.
Ну і тут ми якраз можемо, дивись, плавно перейти до іншої теми, тому що я розумію, чому МАФи, чому середній малий бізнес переходить і на сонячну, і на накопичувачі, тому що вартість кіловата для них складає 12, а подекуди навіть 15 гривень за кіловат.
Ну, це не для МАФа, це для великих підприємств.
Повір мені, ми зараз встановлювали один на один з мафів на Васильківський EcoFlow наш стрім, і ми забезпечили їх десь відсотків на 30-40 саме альтернативною енергетикою з допомогою сонця і накопичувача.
Угу. Угу.
Ну, в них 12,50. 12 гривень 50 копійок.
Може бути, може бути, може бути.
Тому я розумію, чому вони переходять.
Угу.
Вони таким чином також намагаються зекономити.
Так.
Але якщо ми говоримо якраз про приватні домогосподарства, про людей, вартість 4,32, як в нас була зафіксована минулого року, так вона і не переглядалась. Точніше, вона переглядалась, але вирішили не піднімати цю вартість. Зараз у жовтні має відбутися теж засідання.
Угу.
Як ти думаєш, чи будуть переглядати саме для людей?
Ну, по-перше, 4,32 це для квартири, наприклад. І то не у всіх ну, у всіх квартирах, в більшості випадків.
Ну, скажімо так, в більшості людей все-таки 4,32.
Але, наприклад, як я мешкаю в котеджному містечку, в них є своя лінія, яка заходить, і в мене вже керуюча компанія котеджного містечка продає електричну енергію. Тобто в мене вже не тариф 4,32, він набагато вищий є. І у нас кожен другий сусід вже поставив сонячну електростанцію, прилад накопичення електричної енергії для того, щоб мінімізувати витрати на сплату електричної.
Угу. Ну, це правильно.
І це правильно, це логічно дуже. Тішуся, що один з них це якраз і поставив EcoFlow. Якщо будемо говорити про тарифи, є вимога від нашого кредитора Європейського банку реконструкції і розвитку починати повертати кредити, які ми взяли, в тому числі на погашення боргів в галузі електроенергетики, в тому числі і на відновлення нашої елементів нашої енергосистеми. Тому вони допомагають знайти, з яких джерел в державному бюджеті. Ми розуміємо, що да, найбільша зараз стаття витрат, і це правильно, це оборона, але є інші статті витрат, які можна оптимізувати.
Можна буде.
І ось вони дивляться на те, що можна оптимізувати так звані спеціальні обов'язки, тобто Енергоатому і Укргідроенерго, тобто це два державних підприємства, які компенсують різницю між тарифом, який є у населення, і той тариф, який ти сказав, 12 гривень з копійками, який є ринковим для бізнесу.
Бізнес.
Ось ринковий тариф. Ось цю різницю компенсує Енергоатом та й Укргідроенерго. Ну, розуміємо, що немає жодної зараз гідроспоруди у Гідроенерго, де не були прильоти, а наприклад, Каховська ГЕС взагалі є зруйнованою, Дніпрогес-1, Дніпрогес-2 суттєво пошкодженими, ну, по іншим не будемо зупинятися, бо такої інформації немає в публічному просторі, ми знаємо, не будемо говорити, що є насправді там.
Угу. Угу.
Тому там з платіжної дисципліни не дуже зараз гарно. Тим більше мали достатньо посушливе літо і на власні очі бачимо, що водосховища не наповнені до проектного об'єму. Тому тут все навантаження проходить на Енергоатом. Тому прогнозує Міністерство економіки на основі вимог від нашого кредитора щороку піднімати вартість тарифу для населення на електричну енергію в межах 15% з коридором плюс-мінус 5%.
15-20%.
Тобто, грубо кажучи, це буде 10-20% щорічне підняття.
10-20. Угу.
Чи відбудеться це
Ну, тут же ще просто політичне рішення теж має бути.
так, на початку жовтня, на початку листопада підняття тарифу, чи не відбудеться, ми побачимо. Тут перспектива вже один місяць. Поки що офіційних публікацій і заяв немає. Рішення дуже політичне, але з іншого боку є вимога кредитора, і за будь-які борги рано чи пізно необхідно платити.
Угу. Ну, тобто, це можливо буде 4,8, 5,2 гривні за кіловат.
Так, абсолютно вірно.
Для тих, хто зараз платить 4.
В найближчий рік. А потім буде ще збільшуватись, ще збільшуватись, і так в коридорі 3 роки.
3 роки. По 20%, тобто можемо вирости десь до 8 гривень за кіловат.
На 60%, да. До 8 гривень абсолютно. Так. І тому сонячна станція з накопичувачем електричної енергії, там, де є технічна можливість, де немає затінення суттєвого, якраз є рішенням, щоб зменшити власні витрати на енергопостачання. Плюс до цього маємо програми від державних банків під 0% річних з невеликим першим внеском від 5 до 7 років сонячна станція з приладом накопичення електричної енергії для самозабезпечення приватних домогосподарств.
Ну, я думаю, що, можливо, якраз саме зараз, коли збільшиться кількість блекаутів в Україні, можливо, люди почнуть ще більше звертатися, в тому числі до банків, до кредитних програм.
Абсолютно вірно.
Єдина, не те, що проблема, але вони відчують ефект лише тільки з березня-квітня, коли сонце запрацює максимально. Зараз зимовий період, ну, це я тобі кажу як сам, як споживач. Тобто, ну, я думаю, що ті, хто дивляться наші вебінари, вони бачать, я проживаю у приватному будинку, де в мене встановлені і накопичувачі, і сонячна станція. І я скажу чесно, от починаючи з 1 березня, коли я перейшов повністю на всю автономію, тобто взагалі від'єднався від мережі, мені було достатньо. Зараз там, я думаю, що десь за 2 тижні ми бачимо, яка погода відбувається, і, скоріш за все, мені доведеться все-таки використовувати мережу.
Угу.
Хоча, ти, можливо, про це не знаєш, я тобі ще про це не казав, але я зараз встановлюю вітряк на 2 кВт для того, щоб якраз оцей компенсувати якраз зимовий період і в нічний період максимальне все-таки використання.
Супер. Компенсувати цю різницю. Угу.
Я думаю, що там зараз питання налагоджується, я думаю, протягом 1,5 місяця він буде встановлений, і ми, звичайно, теж з тобою про це поговоримо. Я тобі покажу результати, як воно працює разом з EcoFlow.
Поговоримо обов'язково. Але питання в Тут дві складові. Перша складова, ми говоримо, що запрацює до літа, але ми розуміємо, що є період ухвалення заявки, є період постачання обладнання, є період монтажу обладнання.
Звичайно.
Якраз на літній, продуктивність сонячних електростанцій починає вже зростати з середини лютого в наших широтах. Тому якраз на цей період ми з вами якраз можемо вийти, якщо зараз вже починати над цим процесом працювати. Друге питання: а якщо приватне домогосподарство є квартира в багатоквартирній житловій забудові, як в мене, то на цьому прикладі якраз рішення з накопичувачем електричної енергії, який в кращому випадку подружився з розумним будинком, він дозволяє набирати електричну енергію з мережі, коли вона є, і потім живити вашу квартиру, хоча б критичні елементи, там, я не кажу про гріти бойлер там, або теплу підлогу, або критичні елементи, такі як там холодильник, одна комфорка плити, інтернет, освітлення, мінімальне освітлення.
Інтернет, освітлення мінімальне, да.
Якраз це такий вихід в багатоквартирній забудові, оскільки ми розуміємо, що, і ми це вже бачили, коли обмежуються побутові споживачі, то в багатоквартирній житловій забудові тиску, який є в наших теплових мережах, в мережах <coughs> водопостачання, вистачає по воді десь до 7-го поверху, а по теплопостачанню взагалі немає, оскільки є насосна група, яка знаходиться вже на балансі або ОСББ, або керуючої компанії. Якщо ви там не маєте резервного живлення, то фактично у вас квартира буде в холоді. І от для себе я, наприклад, знайшов рішення використання одного з приладів EcoFlow з невеличкою тепловою пушкою, який може дуже швидко нагнати температуру в певних кімнатах і в критичні вже моменти там тримати позитивний тепловий баланс.
Ну, це дуже насправді правильно, і мені здається, що деякі навіть наші клієнти, вони спеціально купували, наприклад, нашу нову систему EcoFlow Stream, яка може теж накопичувати до 2 кВт енергії, там її можна збільшувати до 12, там паралельно просто підключаючи, але вони це робили для того, щоб можна було в нічний період, коли в них був нічний тариф по 2,16, вони накопичували цю енергію, а вдень її використовували.
Ну так. Угу. Угу. Більш, да, більш дешеве.
І таким чином теж економили.
Теж економили, так. Ну і плюс таке вже побутове рішення, якщо ми в цю площину зайшли, це мати невеличку комфорочку електричну, не заживити повністю всю плиту, а одну комфорочку, яка дозволить там приготувати дуже швидко якусь їжу.
Ну, і це питання там до 1000 гривень.
Це питання.
Насправді оця комфорка електрична.
Абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно. І це вже автономність, і я б сказав, не автономність, а більше засіб виживання в можливих складних умовах часткового блекауту, обмеження побутових споживачів, хоча б на період, от як зараз відбувається в Чернігівській області, 3 години маємо електропостачання, 6 не маємо.
Ну і, до речі, ти говорив якраз про накопичувачі, і до нашого ефіру ми якраз з тобою проговорювали, ну от якщо брати EcoFlow, та, як систему накопичення розподіленої генерації по Україні.
Угу.
Я приблизно порахував, що за 3,5, майже 4 вже роки, от зараз буде якраз, до речі, в листопаді, коли активно ми почали впроваджувати EcoFlow на український ринок, ми приблизно десь встановили розподіленого зберігання електричної енергії на 500 МВт.
Як половина атомного енергоблоку.
Як половина атомного, да, енергоблоку.
Супер, супер.
Десь, звичайно, можна говорити, що там перші роки це десь було приблизно по 100 МВт, найбільший це був минулий рік, 24-й, десь до 200 МВт.
Угу.
І тут потрібно теж враховувати, це були не лише тільки портативні зарядні станції, це вже були великі стаціонарні рішення, такі як Power Ocean, Power Ocean Plus, разом, да, з сонячними станціями.
З сонячними станціями.
Тому, якщо ми говоримо про накопичення, то зараз на сьогоднішній день це 500 МВт розподілено. Якщо ми говоримо про можливість використання зарядних станцій плюс сонячні панелі, то це до 1,5 гігавати енергії, ну, можна генерувати, додано в мережу.
Додано в мережу. Супер, супер. І зберігати. Головне зберігати.
Так.
Бо це допомагає локально балансувати наші мережі.
Це якраз тобі для того дослідження, яке ти будеш готувати, незабаром, да, його висвітлювати.
Добре, дякую.
Ну, такі дані, принаймні, вони в нас є, вони абсолютно, ну, реальні, офіційні, це нормально.
Супер. Це результат. Це вже вагомий результат.
Це результат. Ну, а щодо накопичувачів, які ми зараз бачимо, які встановлюються в Україні, яким ти бачиш його перспективи розвитку майбутнього року, можливо, декількох років? Тому що зараз, як ти кажеш, 220, але я знаю, що Ecotech мегаватт також встановив 120, тому десь, можливо, до кінця року до 500 мегаватт, можливо, буде вже встановлено.
Мегаватт. Угу. Так. Угу. Да, до пів гігавату це реальний прогноз. Ми вийдемо до кінця року, і цей прогноз ґрунтується на тому, що у нас є чіткі виграні аукціони від Укренерго на допоміжні послуги. Тобто ми не говоримо про промислові накопичувачі, які встановлюються там на рітейлі, тобто в торгівельних центрах, на виробництвах для власних потреб, а це якраз для балансування нашої енергомережі, тобто пів гігавата можемо мати. Нам треба вийти до 4,5-5 гігават по цьому показнику.
Це за певний період, я так розумію.
Це за 3-4 роки максимум.
Угу.
Але є така велика біда, що в 1 січня 2026 року закінчується в Китаї програма державної підтримки виробництва промислових накопичувачів електричної енергії, і вартість їх буде підніматися, плюс буде зростати дефіцит через те, що часто виробляються застарілі підприємства, вони не потягнуть конкуренцію з молодими підприємствами і створиться дефіцит на цьому ринку.
А це означає, що вартість...
Тому, звісно, що ціна буде зростати і буде вже зовсім інша економіка. Але я думаю, це як відбувалося з сонячними панелями.
При збільшенні їх вартості і збільшилася їх потужність. Тому середньозважене співвідношення потужність до вартості залишалось таке саме.
Ти можеш пояснити нашим громадянам, тому що, ну, всі зараз говорять без ОЗЄ, великі, да, гігавати, скажімо так, цієї енергії, яким чином вона стабілізує систему, чим вона допомагає? От, ну, просто простою мовою можеш пояснити?
У нас є рівний графік видачі атомної генерації. Вночі ми її навіть максимум не використовуємо. Також у нас є, наприклад, перевиробіток іноді вночі від гідроелектростанцій. Але ось останні маловодні роки показують, що це не актуально. Тобто є рівний графік. Вдень починають працювати сонячні електростанції і збільшують видачу електричної енергії. І навіть іноді доводиться виключати ці сонячні електростанції. Але у нас є піки споживання електричної енергії, які зворотні до генерації, це ранок і вечір, де електроенергія дорожча, і нам її не вистачає. І смисл приладів накопичення електричної енергії промислових – це забрати надлишок електричної енергії вночі, забрати надлишок електричної енергії вдень від сонячних електростанцій і ранком, і вечором видавати в мережу для того, щоб у нас не створилось дефіциту електричної енергії.
Вдень. Ну, більшість європейських країн, вони вже давно, да, пішли цим шляхом.
Так, вони працюють по цьому принципу, так, абсолютно вірно.
Тобто в нас є абсолютно можливість там подивитися, як воно в них працює, і використовувати цей позитивний досвід у нас.
Так. Ну, тут піонер Китай і лідер Китай. Ну і всі у нас технології, звичайно, йдуть з Китаю, і це непогано, це така велика R&D країна.
Ну, я взагалі нещодавно прочитав, що за цей рік Китай встановив вже поряд 260 гігават сонячної енергетики збудував.
Гігават. Абсолютно вірно. Вони йдуть колосальними темпами, будуючи сонячну генерацію, але при цьому не зупиняючи і вугільну генерацію, оскільки вугільна генерація у них поки що догенеровує піки ранкові, вечірні, але вони активно йдуть в будівництві накопичувачів електричної енергії, щоб якраз ці піки покривати за рахунок накопичувачів.
Угу.
І тоді прийде ера, коли вже помирають вугільна генерація і в Китаї.
Ну, це тоді, да, перехід на повністю зелену енергетику.
Абсолютно вірно.
Ну, в нас в Україні ми теж йдемо доволі швидко, ну, не такими швидкими темпами, як Китай, але тим не менш в межах своєї країни ми йдемо. І одна з наступних тем нашого відео, я просто хочу теж так проанонсувати, мені дуже цікаво подивитися на Україну через 10-15 років з точки зору саме енергетики, коли в нас, можливо, буде профіцит енергії і що ми тоді будемо робити. Тому що
Обов'язково презентую з цікавою інфографікою.
супер. Ну, а я принагідно тебе хочу запросити на EcoFlow Energy Day, який в нас відбудеться 15 жовтня.
З задоволенням.
Запрошую, звичайно, і вас, всіх, хто хоче до нас доєднатися. Ви можете прийти, подивитися на новинки EcoFlow, звичайно, виступи суперкласних експертів, які в нас будуть в Україні. І приходьте до нас 15 жовтня, Міжнародний виставковий центр «Лівобережний». Будемо проводити EcoFlow Energy Day. Дуже тебе буду радий бачити.
Буде цікаво. З задоволенням.
А тобі дякую за сьогоднішній вебінар, за прогнози, тому що дуже важливо завчасно підготуватися і розуміти, що буде, до чого можна готуватися, як запобігти, можливо, тим неприємностям, які можуть бути у нас завдяки EcoFlow, яке може допомагати.
Дякую.
Дякую вам, дякую тобі, Станіславе.
Дякую.
Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наші соціальні мережі і, звичайно, дивіться все нове про EcoFlow і енергетику в Україні. До зустрічі!